Ось так у нас гарненько, акуратно ми скидаємо передачку. Красиво. Акуратно, просто акуратно. Це все GTA San Andreas. Так що, друзі, не переживаємо. В реальному житті так не повторяємо. І в пол просто. І пішла, пішла, пішла. І легенько. І вже все, і вже 80. Ну що це? Я думаю, цю М-ку, яку ми мали на обзорі, вона ще поменше їхала, ніж ця. Так, скидаємо, скидаємо. Ось так. Уф. Ну що, зараз ми акуратненько помиємо цього <laughs> котика в мішочку, чи як це сказати, овечка в вовчій шкурі. Ні, вовк в овечій шкурі, так правильніше буде сказати. Акуратненько миємо його. До речі, на американських мойках немає піни, щоб її пінити. Тому є тільки щітка якась там знаходиться, і тоді вона якось пінить, і воно не сильно красиво, але ми постараємося зробити вам красиві кадри, щоб було все гарно, акуратно. Тому зараз під красиву музику, під гарну перебивку дивимося ці моменти, як ми миємо цю машину, і переміщаємося вже на локацію, де ми з вами вже продовжимо знімати наш обзор. Хочете запитати, чому я так одітий хорошо? Народ, тому що в нас сьогодні машина в обзорі преміального класу. Це Mercedes-Benz S560 в AMG пакеті.
Spin it all, make it back in the day. Catch a flight in the nice in my Balmains. I've been worried about the bros all black with my fit. Got the white overseas, I ain't worried about a check. Spin it all, make it back in the day. Catch a flight in the nice in my Balmains.
Вот і настав цей момент, коротше, тому що мій дядя Коля, в відео про коли ми знімали GLS 63-й, я затикав цю тему, що прийде час, до мене подзвонить мій дядя <laughs> от з таким от преміальним класом машини і скаже: давай, знімаємо мою машинку. Хоча я не думав, що так буде, але все ж таки дзвіночок був, розговорчик був, і ось у нас ось такий прекрасний автомобіль сьогодні в обзорі. Це Mercedes-Benz S560 19-го року, V8, 4-літровий мотор, бітурбо. Стокових сил це десь приблизно 463 в стоці. Но, є одне но. Назаді є значок Renntech. А що це означає? Означає, що машина була в Можна так сказати, офіційно зареєстрований, якщо ви вб'єте в інтернеті RENNtech, це компанія, яка займається тюнінгом машин. Тому мені здається, що машина була протюнінгована, тому що я мав X5, він в мене був приблизно 450 сил. І як їде ця машина, і як їхав X5, це зовсім небо і земля. Тому мені здається, а якщо я трошки пошарив в інтернеті, пошукав, що до чого, то мені здається, що машина має десь зараз приблизно 600 сил. Що у нас по зовнішності? Досить цікаво і класно виглядає ця машина. Самі зроблені фари, оцих три лінії, класно виконано. Далі у нас йдуть лазерні фари, які висвічують все, що є. У нас противотуманок немає, але замість противотуманок у нас тут куча сенсорів, сенсорний нічного бачення. Ось тут також у нас сенсор нічного бачення, який висвітлює нам вночі якась певна тварина, певна людина, якесь певне существо, яке що вилізає на дорогу. Воно висвічує у вас там на екранчику. Морда у нас машини виглядає сурово, максимально сурово. Знаєте, я думав, типа, можливо, тут треба забрати ці хромові деталі, але дивлячись зараз на неї, якщо так подивитися, ці хромові деталі, вони додають якогось стилю, тому що було б воно все чорне, воно би було не так. Класно воно дивиться по сочетання чорного, сріблястого, типу хром і білий. А колір зовсім незвичайний, тому що це не просто білий, називається колір слонової кісті. Він як будто би матовий і не матовий. А ми хотіли її полірнути, тому що у нас було таке, що ми чуть-чуть наклеїли на неї гірлянди, і там скотч туди-сюди. Була запара, коротше. Того ми хотіли її полірнути, багато сервісів відказалися, тому що сказали: йоу, краска сильно, сильно дорога і сильно тяжка для того, щоб її бафувати. Бафувати — це полірувати. Тому багато хто відказався, ми так її не полірували, но, слава Богу, відмили, все чотенько, все вийшло добре. Далі, у нас машина на AMG-шних колесах, 20-й розмір коліс, вообще хорошенько дивиться, дуже гарно дивиться, стильово. Ми зробили повністю тоніровку, ну, дядя Коля зробив. Дядя Коля зробив повністю тоніровку вокруг, бункер. Ось так збоку вона виглядає, дуже сильно вона довга, але як прекрасно вона тут дивиться. Класна тоніровка сочетається з дисками, зі всім, з цим кольором. Ці лінії, які йдуть просто, як це все шикарно виконано. Зараз не замічається, є цей 580 S, вона не так виглядає. Ну, подивитися на цю S, це просто. Ще, знаєте, вони не гібридна, нічого, це повністю бензин, 4-літровий бітурбо. У нас тут зроблений звук, ми зараз його теж послухаємо, но, man, раніше оце ще, можна так сказати, самий такий останній кузов, який ще сохранив таку класику, сохранилася класика і сохранилося вже щось нове. Тому що ми зараз перейдемо в салон, там зовсім, зовсім все по-іншому, як було. Ця сама наклейка, про яку я говорив. S560 RENNtech – це компанія, яка займається тюнінгом. Да, задниця у нас тут дуже-дуже гарно, сильно дивиться просто. Powered by RENNtech.
Значить, усилено з помощі Rentec, типу, цієї компанії. От дивишся, є цешка, немає комфорту, має скорість. Єшка менш більш середня, щось таке, і тим, і тим. Тут є все. Знімаю тільки що відео з дрона знімав, тут пару кадрів хороших робив. Підійшли якісь чувачки, типу, такі кажуть: "Йоу, ти знімаєш на YouTube, туди-сюди, який канал, все, підписуємося", всі чуваки підписалися, там п'ятеро чуваків. Кажуть, машина пушка, типу, вообще so clean, типу, туди-сюди. Пообщалися з ребятами, коротше, туди-сюди, поговорили. І правда, реально, тут в цьому вигляді, як вона шикарно тут дивиться. Я вже думаю, ви бачили ці перебивки під музику, тому, народ, зараз переміщаємося всередину, чуть-чуть вихлопа туди-сюди, дамо чуть газку, і все буде чотенько. Ну що ж, переміщаємося всередину. Перш за все, ми пристібаємося, не забуваємо це головне правило, тому що всякі бувають ситуації на дорогах. Ну що ж, пропоную перше послухати звук взагалі вихлопа. Ми включаємо спорт. Ми легенько не будемо рвати з місця, як просив нас власник. Акуратно в лісі. Надіюсь, це буде чути. Отак скидаємо передачки. Дуже хороший звук, тому що раніше, коли взагалі не було нічого зроблено, нічого не чути не було. А зараз скидуєш. Уф. Непогано, непогано. Що у нас тут є? Найбільше, що мені подобається, це у нас руль. Подивіться просто, які ескізи цього руля. Тут дерево у нас, тут така легенька кожа, кнопочки і сама подушка безпеки, як вона класно оформлена. Дуже подобається цей руль, інтелігентний, акуратний. Просто не вистачає тут знаку AMG, ну це у нас не AMG-шна версія. Самі кнопочки нажимаються просто легесенько. Так береш, отак, легенько. Раз, два, раз, два. Це складається задній підголовник. У нас тут у нас електроніка виключається, тут у нас регулюється звук, це виключається мультимедіа. А тут повністю вся керовка цим екраном у нас тут. Далі у нас тут є самі режими скорості. Переключаєш, от зараз ми можемо включити на спорт. Включаємо на спорт, комфорт і еко у нас є, і індивідуал, це сам під себе настраюєш. Класно машина веде себе на комфорті, доволі непогано, взагалі, ну, шикарно, можна так сказати. На спорті вона не стає сильно тверда чи ще щось, але вона більше стає сконцентрованіша на поворотах, все таке. Я думаю, ми зараз це продемонструємо. Також машина має функцію, вона на пневмі. А якщо ми зрівняємо мого дядька, <laughs> чи я власника цього машини, а яким він був до того, як купив цю машину, який він зараз є, я думаю, я зараз вставимо сюди фотки. А він до цієї машини мав <laughs> Toyota Camry, ось так він виглядав. І зараз, як ми можемо бачити, як він виглядає. Що міняє людей? Я можу сказати, що людей міняє багато чого. Міняють гроші, міняє сама машина, все, статус людей міняється. Того ця машина для бізнес-класу, а у нас задній ряд сидінь, там всього лише два сидіння.
Класна підсвітка, посередині холодильничок, ми десь зупинимося і ще вам покажемо. Холодильник, підзарядка телефона, підстаканники, вони підігріваються, охолоджуються, все як має бути. Ці підстаканники у нас вроді би цієї функції не мають. До речі, цей салон, він зібраний на Maybach комплектації, типу заказчик, власник, який був попередній, він заказував цю машину в максимальній комплектації. Ми можемо бачити ці вставки від Майбаха. Це не є Майбах оригінальний, але сама конструкція салону, це де два ряди сидінь, ось такі вставки на дерево. І також сама-сама-сама-сама вища музика, це Бурмістик чи як вона. Також у нас є оці колоночки. Я вам пізніше покажу, як вони працюють. Алькантара потолок. Алькантара потолок. Колір підсвітки, колір салону білий, прошитий строчками. Ось тут можна побачити всі строчки, вони прошиті гарно, акуратно. Чорний така матова кожа, сочетання з білим, це просто божественно, що може бути в цьому автомобілі. Також тут є як автопілот, є адаптивний круїз-контроль. У нас є масажі, ми нажимаємо ось цю кнопочку, у нас появляється менюшечка, масаж, теплі каміння, гарячі каміння, всякі такі. У нас зараз хороша пряма, ми можемо дати чуть ось такого розгончику. Як вона набирає? І пішла. І машина не здувається, машині хватає. Мені здається, все ж таки ця машина либо була прошита і її відкатали в оригінал, в сток, либо все ж таки прошивка є, тому що якщо по заводу тут 463 сили, а вона не їде як 463 сили. Ми скидаємо на от друга передача, і все, машина набирає, і ти всі передачі просто щолкаєш, і вона просто улітає, вона не здувається, не пропадає мощь, вона нагнітає, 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 надувається і йде гарно. В мультимедії інтересно, такого багато нічого немає. Просто мені подобається, як тут працює музика сама. Навігацією ніхто не користується, вона тут виглядає ось так приблизно, но доволі стильово, тому що сама, як я казав, 580 має цю вже консоль, вже немає такого класичного стилю S-ки, самої S-класу, як він має виглядати. Тому що зараз S-клас, він як будто би як китаєць зараз напічкані, китайці вони всі напічкані екранами, все таке. А тут ще сохраняється така стара школа із новою школою. Всі функції, які тобі треба для водіння, є. До речі, якщо зрівняти з Бехою сімеркою 750-ю, все ж таки, мені здається, Мерс, він чуть-чуточку більше має якоїсь брутальності. Тому що якщо їх поставити рядом, Беха, вона завжди є Беха. Деколи п'ятерка і сімерка, вони не відрізняються. А якщо поставити Єшку і Еску, це вже буде велика різниця. Якщо поставити Беху, сімерку і Еску, то все ж таки, я думаю, більшості Вигляди і погляди будуть складатися на еску. Цей незвичайний кольор, тоніровка, гарно все зложено, все як має бути. Люди, бачите, люди просто зразу голови повертають. Ми зупинились на світлофорі і зразу такі, типа, всі. Поки катався мій дядя, він каже: "Ну все, всі приходять, коротше, на заправці, йоу, nice car, туди-сюди". А його це тішить, бо дядя Коля, він дуже пишається цією машиною, він дуже пишається, що він її взяв. Тому дяді Колі огромний привіт. Можете накидати йому чуть-чуть коментарів, подяку за те, що він от показав вам таку машинку свою, предоставив нам на відео, щоб було інтересно щось випустити між нашими випусками, які ми випускаємо. Тому да, ми їдемо далі. Зараз чуть-чуть десь заїдемо, чуть ще дамо чуть газку і всякі режими попробуємо, як звучить вихлоп з надвору і все таке. Боже, як стоячих просто обганяється машина, просто вилітає як пуля. Було б у мене більше зараз спроможності знімати, і ми б взяли ще одну машину, ви б побачили, як це виглядає з надвору, коли ця машина просто їде, їде, от зараз береш, їде, їде, наприклад, друга передача скидаєш, і машина аж піднімається, оператор не втримується просто на самому сидінні, не може втриматися. Ось такий у нас багажник, тут у нас холодильник знаходиться, а тут ще йде сабвуфери, все підключається, виходить вже на ту консоль, що посередині. Акуратний, не сильно великий. Як все гарно сочетається, кожна деталь, кожнісінька просто. Ззаду у нас також є екранчики, які також працюють на пульті. Тут один пульт, далі з другої сторони другий пульт. Атмосфера ззаду — це просто кімната. Це просто кімната, в якій можна спати. Ця сідушка, вона повністю розкладається, а передня сунеться вперед, і ця ложиться. Так само і ця. А в них на дверках є ось такі регулювання, все сунеться, можна побачити. Ось так. Підсувається, лягається. Це вже максимально піднімається. Клімат у нас ззаду є, все є. А також ці підстаканники. Ось тут у нас холодильник. У нас тут водичка сохраняється. Ось так. Ось такий холодильничок. Туди ставиться водичка і все акуратненько. Ось так. Зверху у нас теж є динаміки, підсвітка. Все дуже красиво, дуже стильно. Ці підсвітки, висвітки — це просто. І давайте все ж таки послухаємо трохи звуку. Непогано звучить, гарно, але коли їдеш, це ще лучше. Ось таким вайбом ми можемо кататися вечором на цій машині. Все гарно освічується. Взагалі, якщо виключити світло, це тут взагалі просто якась гірлянда, просто якби будто повішена в цій машині, я вам кажу. Мультимедіа, як все класно перегравається кольорами, як вже і казав, що коли ти, наприклад, підвищуєш, піднижуєш температуру, ось так опускаєш температуру, має засвітитися зараз У нас синій. Ось тут все свічується синій по колу, по контуру. Якщо ми піднімаємо, колір міняється на чуть-чуть вже. Так, що не міняється? Міняється так, от. Вже стає фіолетовим. Да. Да, коли ти, коротше, піднімаєш, от фіолетовий, розовий, типу, вже потепління пішло. А це все контролюється під час, типу, наприклад, клімат, воно контролює теж підсвітку. А, наприклад, музика, вона також контролює підсвітку, там під певні біти, під певну музику. Ну що ж, надіюся, вам всім сподобалось. Ось такі у нас апарати були сьогодні в обзорі. Якщо є якась певна машина, яку би ви хотіли подивитися, протестувати від мене лічно, то пишіть в коментарях, подивимося, щось почитаємо. У нас багато інтересних ще автомобілів. А поки що в родині, ми поки що так по родині бігаємо, знаєте, по знайомих беремо там автомобіль, там автомобіль. Ми мали вже GLS, M3, і от у нас S. Тому, друзі, дякую всім за перегляд, підписуємося на TELEGRAM-канал. А скоро приходить продовження на ми ремонтуємо Х1. Тому, друзі, гарно дякую всім за перегляд. Давайте до наступного відео, там побачимося якось.